Водії, які перевозять пасажирів, як правило, мають багаторічний досвід керування транспортом, але попри те, що добре знають правила дорожнього руху, таки порушують їх. Анатолій Яворський пасажирів возить 13 років, загалом за кермом вже більше трьох десятків літ. Проте зізнається, що інколи порушує правила.
Акції ці потрібні не тільки, як то кажуть, для галочки, а для того, щоб, бо трошки буває, що ми самі будемо правду казати.
Під час акції інспектори ДАІ в першу чергу звертали увагу на переповнені пасажирами автобуси. Начальник ДАІ міста Вінниці Анатолій Присяжнюк каже, порушення, яке притаманне саме вінницьким водіям, може спричинити серйозні наслідки під час ДТП.
В першу чергу це слід відмітити перевищення обмеження швидкості руху транспортними засобами, також це порушення правил маневрування, порушення правил обгону, керування автобусами в стані алкогольного сп'яніння.
Штраф 1700 гривень отримав водій, який вперше вийшов на рейс. Не перевіривши наявність всіх необхідних документів, привіз пасажирів з столиці України.
Мене не попередили просто, що должна бути ліцензійна картка. Я думаю, документи є всі, а їх не оказалось.
Був зупинений автобус марки МАН. Під час перевірки документів було встановлено, що у водія відсутня ліцензійна картка на транспортний засіб, що є порушенням законодавства про автомобільний транспорт, і автомобіль буде нести відповідальність відповідно до статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Окрім того, що водії їздять без ліцензій, відповідних дозволів та дорожніх листів, працівники ДАІ кажуть, серйозною проблемою є порушення режиму роботи водіїв, яке не контролюють автоперевізники. Юлія Левківська, новини, телеканал «Вінниччина».